Всім доброго часу доби. Так, виживання в Майнкрафт. Ось так от зненацька. Виживати я буду з командою, з якою знімав Р П в Мотор Депот. Ось при вас прямо створюю цей світ. Без начальної карти, бонусного сундука і на рандомному сіді. Я включив тільки показ координат. Раніше це теж вважалось читами, а зараз цілком дозволено. І от блін, ми з пацанами думали тільки би не в джунглях, бо це повна срака. Але дав Бог нам таку лужайку, то будемо починати виживати тут. Але де нам осваюватись? Звідки починати? Ну, коротше, я починаю рубати просто дерево. Ось уже один підключився, це Чанель, ви його чудово знаєте як автора багатьох Р П на моєму каналі. Сер Ворлд – це е, Сергій з каналу Sergios World. Давно у нас не було всяких сувмісток, а тут по Майнкрафту. Чанель спочатку запропонував повиживати просто разом, е, пройти Майнкрафт, і я такий думаю, а чому би це не записувати? Тобто ми спочатку створили світ, е, я не знімав це все, я вибрав нам сід, там була крепость під нами, там був портал напівполоманий. І, в принципі, все було готове. Ну, виживання, коротше, не зложилось. Все, що ми там побудували, а це напівготовий будиночок, підірвали. До нас ще має під'єднатись Діма і Вінчестер, теж ви його знаєте. А може ви взагалі багатьох тут забули, більше року не знімали ніяких Р П, взагалі сувмісток. Ще тиждень назад я й подумати не міг, що буду записувати нову сувмістку, так ще й по Майнкрафту. Так, я ще досі здивований. І це круто. Давно не було ніяких відео по Майнкрафту. Моя задача на сьогодні, на ці дві години, які ми будемо грати, це добувати дерево. Вінчестер, який отот має, в принципі, під'єднатись, не знаю, чого його ще нема, буде відповідати за їжу, має вбивати тварин, їх жарити і роздавати хавчик, собственно, нам. Чанель шахтер, він буде лазити по шахтах, печерах, добувати нам руди. До речі, заліза зараз дуже мало, а от вугілля, в принципі, на кожному кроці як було, так і є. Ну, ще й міді дуже багато можна знайти, хоча і примінення у виживанні мало де, і рідко, в принципі, використовують. Я був заблукав, пацани десь віддалились кудись, знайшли місце для стройки, нарешті приплили. Ну, я йду за ними. Чи ми десь тут?
Коротше, саме цікаве починається. Уже й смеркнуло, моби враждебні вилізли. Ніякого даху над головою у нас нема. Із їжі, коли я рубав дерево, мені хтось дав кавуна. Все, що, в принципі, робив ті десять-п'ятнадцять хвилин, які я вирізав, це рубав дерево. Ну і коли шукав пацанів, тут по периметру зробив тростник. І так, Діма нарешті до нас під'єднався. А де всі решта? І де ми будемо хоч планувати будувати нашу майбутню хатину? Мабуть, із землі зробимо таке укриття на перший час. В мене землі немає.
Вопрос такой. Тебе когда-нибудь на хату влетали, блядь, кавказцы, блядь?
Коли це він вже встиг його заагрити? Заворушка починається, треба як мінімум хоч землю обкласти. Знаєте, я візьму навіть дерево, переплавлю, зроблю, перетворю його на доски, все одно дерева багато. Ой, братан, ти не знаєш, скільки я вже нарубав. Оці всі хвилини, що ми вже граємо, я тупо просто рубав дерево в день. А він все одно землю хоче. Ну, шиканьом трошки на початку. Взагалі будинок мало планувати будувати з дерева. Ну не з алмазів вже там, чи з залізних блоків. Не дадуть і на п'ять секунд залізти в чат, бо Сергій з Молдови, Сергіос Ворлд, і він не розуміє українську, тому я пишу в чат російською. А доски реально нам не підходять, нам треба дуб, береза. Так, там залатають пісок, думаю. Ось наша землянка із дерева готова. Проти кріпера в мене немає чим воювати, то я думаю, зараз заманю його у водойму, і там його підірву. Урон він мені нанести не мусить у воді. Дмитро десь сидить на спавні, я так зрозумів, він закопався під землю і перечікує цю ніч. Мобів там до фіга, бачу скелета, зомбі, кріпер ніяк не дасть доїсти мій арбуз. От краще б реально він залишився помилкою, яку б з часом виправили, бо це вже неможливо, як ті кріпери мене дістали. І маленькі зомбі, їх теж ненавиджу. У воді мені буде його легше добити, в мене ще й броні нема. А може кріпер його зараз взірве, а я, по ідеї, маю вижити. Ну да. Давай.
А йому урон взагалі нанісся. О, хай залишається на дні. Але ж потім він перетвориться в утопленника. Ну ладно, може задеспавниться, коротше, я подалі від нього. Мені потрібно зробити хоч якийсь мінімальний захист, хоч би дерев'яний меч. Зараз треба лише зомбі відігнати. Або його Серега зараз прикончить. СВ мене кличе терміново в будку. Ну, йдемо до нього. І Чанель до нас забігає. Ну що, хлопці, будемо рішати? Та в сенсі, ти ж був в шахті, ти мав накупати цей булижник, чи тобі палки треба для крафту кірки. Уже помаленьку світає. А в мене ще апгрейд мого меча, тепер він кам'яний і є кайло. Млять, як це бісить, хоч би з води вийти. Зараз на горіхи получиш, курво. На кріпера тратити свою зброю я не хочу. Порох я поки не знаю, навіщо нам динаміт, хлопці хочуть. Чанель, зокрема. А Сергій вирішив будувати <clears throat> будинок на цьому острові. Треба вже щось рішати, розвиватися, то що так за халабуда така? Нам вчетвером, то чи Діми немає, а де він? Так, два стаки досок в мене є з дуба. Піду ще зараз нароблю, але мені здається, може й треба сам цільний дуб, щоб типу для декору. А Сергій, якщо йому треба буде, сам переробить собі на доски. Ну і хай ще в нього буде тропічне. Ще попутно можна поохотитись на свиней, чого ні. Діма, я не знаю, де блукає. Тобто їда сама себе не приготує. Треба кожен сам для себе. Ну, мідь для громовідводів підійде, а для чого ще, так я не знаю. Ще було б непогано собі ліжка добути, по-моєму, нікого ще немає. Їх треба четверо, тобто три на чотири треба дванадцять шерсті. І шкіра там комусь потрібна. Сергій і пише, що е, потрібні також брьовна, тобто цільне дерево. От що в мене є, зараз йому принесу, хай почне якось строїти фундамент чи оздоблювати там по боках дерево. Не знаю, що він затіяв. По-моєму, ще нічого не построїв. Так, мабуть, треба тільки цільне дерево. Хай покажеться красунчик з попугаями, ну і мені скине кругляку. Копати дерево в таку пізню добу не сама краща ідея, ще й без броні. Ой, я став на попугая. Так, я чекаю, поки переплавиться дерево на вугілля, тому що нам потрібно вугілля хоч трошки освітити територію. І я буду її рівняти, мене попросив ес ве.
Світимо цей периметр, цю частку, де ми будемо хоч планувати будувати будинок. А я думав, з чотирьох ударів його зможу відгамселити. Останній удар мені, по-моєму, залишався, а я не встиг. Тим часом Дмитро на пляжі, я так розумію, не на нашому. Я поки продовжую виконувати його роботу, добувати пропітання. Нам конче потрібно зробити чотири ліжка, бо це вже невиносимо. Десь бідний ендерменчик получає урон від дощу. А як це Чанель його встиг так швидко заграти? Ніби помітив ендермена, і він, ну, фактично зразу починає атакувати Чанеля. Лук цілий із скелета вибити – це велика рідкість, тому що, як правило, якщо тобі випадає з скелета лук, то він такий більш бордового відтінку, майже поламаний. Вже час залатати цю діру прямо біля нашого входу. Ну і треба хоч би кожні п'ять секунд дивитися по сторонам. Зато тепер у нас повноцінний дерев'яний барак. З цього матеріалу буде набагато простіше застроювати, тому що він не падає, на фізику йому просто начхати. Зараз ес ве мені покаже, де розчищати ще територію. Якась нова територія, мабуть. Угу, уже висадили огород. І що ж тут будемо строїти? Чи може будинок сюди перенесемо? Тебе зрозумів, друже. Гарні я сліди за собою залишаю, ось Чанель помітив. А тепер і Сергію потрібні є тропічні дерева. Якраз їх тут вирубую. Їма Чанель наїжджає, бикує. О, зараз у нас буде ще одне ліжко, ми поспимо. Діма вилетів. А двері краще закривати, особливо від кріперів. О, Діма, здоровенькі були. То він знов вилетів, вони з Чанелем зараз хочуть піти в якийсь каньйон, Чанель знайшов. І тут теж освітлення не завадить. Та в сенсі, чого вона ку-, напила своє зілля? Вона ж має моментально його пити, поки я їй урон наношу, і я маю би її добити. Це триздець.
Та як ви задрали, не краще кріперів. Ямку тут залатали. Блін, Серега, обережно. І тут майже залатали. Ось десь якось так виглядає заготовка. Що, хлопці, горобці? Ну покажіть, скільки ви ще тут прокопали. Скільки тут ходів. Навіщо стільки факелів на одному місці? Оце фобія кріперів може. Е, ой. Ну, привіт. Ну все, нас з Дімою замурували. А Діма то за що? Ось і повиростали мої дубочки, а то я тут в округі все випиляв. СВ знімати не буде, у нього затупив щось телефон, але я маю надію, що він викладе хоч ту частку, те, що зняв. А це ми знімали десь. У мене телефон розподілив на одне відео на сорок дві хвилини і друге відео на сорок дві хвилини. А, і ще третє на десять хвилин. Але більшість я повирізав, велику більшість, тому що я в основному рубав дерево, вночі я полював на мобів, від них здихав, частіше просто втікав і теж пробував пиляти дерево. Латали ями, оце от, добували, я добував їжу, трошки вугілля. І так, в принципі, нічого цікавого знімати не було, що. Навіть якби з цих двох відео на сорок дві хвилини я записав би на Ют-, виклав на YouTube одне відео на сорок дві хвилини, то, в принципі, було б дуже нудно дивитись тільки. А ще прикиньте, я вже знімав відео, то ну, по чотири хвилини ер пе всякі по відеоіграх, бувало по десять від сили. Ну, так складалося, що мені ще було говорити. То теж обрізав бувало. А тут різко на п'ятнадцять хвилин десь вийде це відео. Так би було б на сорок дві. На цьому моменті я дуже пошкодував, що написав в чат, скільки в мене досвіду, навіть на ці три секунди. Ви бачите, я ніби біг, а кріпер якось чи збоку, мабуть, вискочив, і все. І в мене зникли всі ресурси, тобто всі вони взірвались. Або ж їх хтось стирив. Ось тільки земля залишилась. Близько п'яти стаків дерева я десь нарубав.
Бляха, так обідно. Взагалі бажання грати пропало. Я вже нічого толком не роблю, от чекаю, поки там хтось доробить свої справи, щось достроїть, щось докопає, бо реально бажання грати вже немає на сьогодні. Ось і підійшла до кінця ця серія. Для вас проминуло лише сімнадцять хвилин, а для мене десь точно є дві години, дві години і ще тридцять хвилин. Це була перша серія, сповнена багатьох вражень, емоцій. Ось як ми якось продвинулись, розвинулись. Але, чесно кажучи, мені зовсім не подобається це місце, якась глуш. Очікуйте другу серію, а я вже буду з вами прощатися. Посилання на канал Сергія з каналу Sergio's World буде в описанні. А вам спасибі, що додивились цей відос. Вам великий респектос. І з вами я прощаюсь і говорю на останній дос відос.